Привіт, малята! Рада вас вітати! Запрошую вас участь в казці прийняти та навчити нашу лисичку крупи відміряти. Казка "Лисичка та журавель". Жили собі лисичка та журавель. В лисички хатинка низька, а в журавля висока. Зустрілися якось вони та стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, до мене, чим хатка багата, тим і пригощу. Пішла лисичка готуватися, щоб прийняти дорогого гостя. Вона вирішила пригостити журавлика своєю улюбленою кашею. На поличках у лисички були великі запаси. А що ж можна з них приготувати? Кашу. З гречки – гречану, з пшона – пшоняну, з рису – рисову кашу, з кукурудзи – кукурудзяну, а з гороху – горохову, з пшениці – пшеничну кашу. Довго вагалася лисичка, з якої крупи зварити кашу, і зупинилася на кукурудзяній. Взяла рецепт і почала готувати. Налила молочка, пішла по крупу, але кукурудзяна крупа в двох різних банках. Лисичка задумалася, яку мірку краще взяти, щоб виміряти крупу. Долоньками? Ні. Можливо, ложкою виміряти? Також ні. Згадала, по рецепту потрібно дві склянки крупи. Але лисичка забула, у якій банці крупи більше, а в якій менше. Малята, допоможемо лисичці крупу відміряти. На перший погляд здається, що крупи в банках однакова кількість. Але одна банка в нас велика, а друга банка маленька. Давайте за умовну мірку візьмемо склянку. Спочатку будемо відміряти крупу у великій банці. Для цього нам потрібна мисочка. Щоб дізнатися, скільки склянок крупи поміщається у велику банку, ми будемо пересипати з банки в склянку і фішками викладати кількість на дошці. Ну що, порахуємо. Насипаємо рівний стаканчик. Один. Викладаємо одну фішечку. Два. Другу фішечку.
Три. Викладаємо третю фішечку. Отже, у великій банці було три склянки крупи. А тепер давайте відміряємо, скільки склянок у маленькій баночці. Для цього нам також потрібна мисочка. І працюємо так само з маленької баночкою, пересипаємо в скляночку, викладаємо фішечку і рахуємо. Починаємо. Розрівняли ложечкою. Один. Одна фішечка. Два. Друга фішечка. Отже, у маленькій банці було дві склянки крупи. Малята, хоча на перший погляд нам здавалося, що в банках однакова кількість крупи, після того, як ми переміряли, ми бачимо, що у велику банку помістилося один, два, три, три склянки крупи, а в маленьку банку помістилося один, два, тільки дві склянки крупи. Пригадайте, по рецепту нашій лисичці скільки треба було склянок крупи? Правильно, дві. Отже, лисичка візьме маленьку баночку. Взяла лисичка маленьку банку з кукурудзяною крупою і пішла варити кашу. Ось вже й журавель прийшов. Лисичка кашу по тарілці розмастила і подає. Журавель до каші стукав, стукав по тарілці, але нічого не з'їв. А лисичка тим часом лись та лись і всю кашу з'їла. Подякував журавлик та запросив лисичку до себе в гості. Журавлик надумав борщ приготувати та став продукти вибирати. Малята, що потрібно для борщу? Морква, малина, буряк. Вірно, малята, буряк, морква. Вибирав продукти далі. Кавун, капуста чи яблуко. Що потрібно для борщу? Капуста. Картопля, сливка чи цибулька. Що потрібно? Картопля, цибуля, апельсин, помідор, фасоля. Що потрібно нам? Правильно, помідор, фасоля. Ось вже й борщик зварився, а лисичка тут як тут. Подає журавлик страву в глечиках. Нюхає лисичка смачна страва, але ніяк не може до неї дібратися. Згадав журавлик, як він хотів кашки спробувати, та не зміг, пожалів лисичку і насипав борщику в мисочку. Ось і казочці кінець. Хто дивився, молодець.